І більше того, саме те, що вона викликає оце, наче сексуальне бажання, це ж теж, це тепер ми, це так, чоловіча маскулінна історія проєктує це в жінку, по типу, це вона винна, що вона викликає сексуальне бажання. І на, дуже жаль, що в сучасному світі це все, що існує. Так? Ми все ще маємо арабські країни, ми все ще маємо е, певний цей ісламський світ, в якому вважається, що якщо вона, це вона спокушає, так. Але це було і в історії християнської, західної цивілізації, тому що хто з'їв це саме погане яблуко, його з'їла Єва. Ось саме від того, що вона його з'їла, нас прогнали з раю, і тепер ми ходимо по світу і всі страждаємо від битових проблем. Тепер нам треба платити за комуналку, а в Господа можна було за комуналку в раю не платити, все було в порядку. І тим не менше, так, вона спокусниця, вона неконтрольована, і це трошки ще інший сюжет. Мало того, що вона спокушає і робить мене залежним. Жінка, коли вона емоційна, коли вона відкрита, коли вона агресивна, вона ще й неконтрольована, не підпорядкована. Фройд писав в аналізі психології мас, що взагалі кохання чоловіка до жінки, чому він, він каже, чому церква та армія накладають такі суворі е, табу на лібідо, так? Чому священникам не можна там, ну, західним не можна мати дружину, і чому в армії в той момент не можна було е, мати стосунки, наприклад, чоловіку з жінкою. Тому що, каже Фройд, кохання чоловіка до, до жінки загрожує самому існуванню ієрархії. Ну, ви можете згадати Тараса Бульбу, так, дійсно, в цьому творі досить круто показано, що саме кохання чоловіка до жінки зруйнувало всю <laughs> політичну кампанію, всю, всю війну.